Потім родився Льоня у п'ятдесят другому році. У п'ятдесятому році ми сюди вже этот, переїхали у Донецьк. У п'ятдесят другому році родився Льоня, і я розчиталася. Я не робила е, десь год. А потім Льоню я пішла опять на роботу, опять в відділ механізації мене взяли. От. А Льоню віддала бабушці одній нянчить. Платила за це гроші, утром веду, їжу несу, йду на роботу, а тоді назад іду. Йому вже було годи два місяці. Я його повела до бабушки, до чужої. Ну і так ми і жили. Жили ми до тих пір, поки не Толя не закінчив інститут. Це було в п'ятдесят п'ятому році він закінчив. І в п'ятдесят п'ятому році він получає направлення у Красногоровську геолорозвідочну партію. Ну, ми взяли поближче, щоб бо діти, і в нас должна була родитися Юля. Вот. І ми поїхали в Красногоровку. Нам тоді, там дали этот фінський домик. А, так в нас же ще за це время родилася ж Юля в п'ятдесят п'ятому році. А через мі... пі- в октябрі вона родилася, а у декабрі ми переїхали вже туди, у той домик нам дали. От. Толя раніше поїхав туди, от йому дали там це ж квартиру, кругом этот домик, дві комнаты, кухонька, коридорчик такий, этот, кругом ж, это, обгорожений тим штакетами, забором, у, ніяких удобств. Одна печка була углем топить, води не було. У дворі був сарай для это, сарай і літня кухня у дворі. Ну, було радості страшно багато. Ми її так оборудували ту квартиру, все нове купили, і диван, і, і проігруватель, і, е, потім після, ні, телевізори пішли гораздо позже. Ну, в общем, у нас була енциклопедія, ми купили книжний шкаф такий. Було дуже гарно в нас тут у домі. А двір весь шпоришом заріс, отаке, і, і кури ми держали. Так Толя навіть пір'ячко по двору вибирав, щоб оце споришом все було заросло, дуже красиво було. Ну, прожили ми там около трьох год, Він все время виїжджає в этот, у поле, а я сидю з дітьми. Так як же сидіти? Треба ж кормити. Ну, правда, жінка нам приносила молока кожен день літр. А кроме цього, нужно ж якийсь і супчик зварити, і сосісочку, і хліб. Ну, мій Льоні вже було десь чотири роки, він вже ходив за хлібом. Хліб тут можна було купити. А у этот, а у, у Красногоровку, ми тут на посілку жили, а в Красногоровку нужно, е, транспорта не було, так я на велосипеді їздила. Положу спать е, эту Юлю. Льоня, ти ж сиди, дивися ж за, этот, за Юлею. А сама на велосипед і треба продукти купити. Один раз приїжджаю, а Льоня дав ножниці Юлі, а вона ще маленька, і вона за дві, этот, і отако ножницями. Боже, я як глянула, вона ж могла собі очі виколоти і все, що хочеш. Я, синок, що ж ти наробив? Давай та скоріш ті ножниці, та ето, і після того вже більш не оставляла їх отак от одних. Ну, коротше, <clears throat> я брала їх, Юлю заматувала у одіяло ватне, Мішу тепленько одівала за ручку і на поїзд, і їду в Донецьк. Я без кінця їздила в Донецьк. Ще три роки не пройшло, я знайшла собі роботу, опять же, тут же в механізації. Вот. Льоню в садик вже договорилася. І проходить около трьох років, і його відпускають, бо раніше нужно було одробити. Якщо тебе посилають по направленню, то треба три роки одробити, тоді тебе вже відпускають. За це время він вже поступив в аспірантуру в Толі, в Київську. Ми вертаємось назад у Донецьк, я через три дні вже виходжу на роботу. Мені кажуть, як це ти так швидко знайшла роботу собі? А я заранше договорилася, і Льоня пішов у ясельки, не в садик. От. А Юля ще якесь время була вдома з бабушкою. Ну і коротше, а Толя пішов у Щегловську геолорозвідочну партію робити. От. Ми попрацювали, і так я на цім заводі до кінця, до пенсії работала. Ну, а Толя е, був на Щегловський, а потім він же ж учиться в аспірантурі, йому нужно научний, это, э, работать в научному секторі. І він пішов в інститут, научно-исследовательский сектор, і вона, він там робив до тих пор, поки він і не защитив дисертацію. І оце ми все жили тут на Путіловці.
Дві комнати. Ну, не дивлячись ні на що, діти ростуть. Ми, е, Льоні десь було десять років, ми стояли на очередь на піаніно і купили піаніно, родителі мені помогли мої. Вот, ми купили піаніно, і Льоня пішов учитися, кроме школи, пішов учитися грати по класу фортепіано. У нас організувалася тут у дворці Калініна е, школа музикальна, і десять чоловік набирало, це перша була партія. І, коротше, і Льоня туди попав. Були конкурс, і Льоня попав учитися на клас фортепіано. Боже, була Антоніна, і у нього эта учительниця, як вона його любила. Бере ручку, отако гладить, каже: "Боже, які пальчики", а в його длинні пальці, тільки грати на фортепіано. Учила його, так він. А потім пройшло время, і через е, е, два роки і Юлю учить. А Юля вже закончила перший клас, їздила в піонерлагерь. Вона ето, там навчила пісеньки співати, а коли кажу, підемо ж у музикальну, я не хочу. Пішли. Пішли ми, вона не хоче заходити. Я взяла, толкнула її у комнату, там, де комісія сидить. Ну, вона вже куди діватися, пішла. Почали спрашувати там, які ноти, який голос, там, до, там, но, щоб вона повторяла, потім пісеньку знає, яку ти знаєш. А вона у піонерлагері та вивчила пісню якусь, що воно там таким ой, лярі, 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 ля, та-ла. Така вона веселенька, та Юля як видала, як заспівала. Ой, вони зааплодірували і зразу записали її туди ж у школу теж, і Юля стала вчитися по музиці. І ото я мотаюся, з школи прийду, веду їх на музику, то і уч, учу музику вечором, уроки делаю вечором, все це ми преодолівали. Вот. А коли а коли концерти к празднику давали по музикальній школі, так наші діти е, так хорошо грали, що мені всі завидували, кажуть: "Хорошо вам, ваші діти так хорошо завжди виступають", а там ето, комісія сидить і отметки, е, які там міста. Ну і коротше, м, Юля і Льоня хорошо училися, а директор цього е, Сергеєв так всегда говорил, это наши Шопены, Шекспиры, і ручки так гладив. Ну, коротше, не дивлячись ні на що, що ми жили у таких условіях, що в нас не було ні води в домі, ні отлива, ні туалета, ні тіснота така, а ми цього не ощущали. Нас діти воспитувались по последньому слову. І читали, і книжки покупалися, і музики училися.
І м- ми кожне літо їхали на, этот, на берег моря. Тоді дорога була дешева, а їжа що тут, що там одинаково. Палатку Толя брав в інституті, ставили палатку на берегу. Ми далеко не їхали, а там піщаний біля Маріуполя. І п- ставили палатку, і там это, купалися і загорали. Вот. Толя ходив на ринок туди, я тут з дітьми, а він ходив, у м- там багато палаточних городов був. Ми там не, не ми тільки палатка, там багато палаток стояло, раніше так розрішалося. І ми кожне літо їздили віддихати, а то вже один год так Толя їздив тільки із Юлею, із сусідською дівчинкою, брав туди їх на, этот, на море. Ну. І ми жили наскільки щасливо, а потім вже Льоня підріс, там дев'ятий клас, десятий вже почали вони преодолівати Ельбрус, делали восхождення на Ельбрус. Вони за три, третім разом тільки освоїли, е, піднялися на вершину. Льоня, Корчемагін і, этот самий, і е, Толя. От, піднялися. Там такі були тя- условия, метелі, все. І я пам'ятаю, як вони приїхали і восхищалися, як Льоня прийняв правильне рішення, именно Льоня. І вони е, осталися живі. А там десь була якась тріщиноватость і дуже опасно. Ну, коротше, все пройшло хорошо. І вони за третім разом піднялися на цю вершину, на третій год тільки. І не дивлячись, що в нас такі були условия, а ми наскільки були щасливі, наскільки нам було е, комфортно і воспитували в духовному это, дітей. Духовно. Вони все, это, ми не останавливалися, ми ніколи не, що ми ущемлені, що в нас нема квартири з удобствами і прочее. А потім уже у шістдесят сьомому, у шістдесят дев'ятому році родилася Оксана, і нам дали квартиру. У, у, в сімдесятому годі на, Окса, это, Оксанки було вже годик. Нам дали квартиру біля, это, Толя робив преподавателем у, у інституті, і нам е, там парторг жив Малеєв, так він собі другу квартиру, а нам цю квартиру дали. Шикарна квартира, як вони там, е, коли її построїли, це ще в сталінські времена строїли цю, ці паркет, там двері, вікна шикарні. От. Так там жив професор Нестеренко, потім оце жив Малеєв. А потім нам дали цю квартиру. І ми оце вже тоді там процвітали. Рядом з інститутом, близько на роботу було. Оксана ходила в школу.